Сьогодні п'ятниця, а значить, сьогодні повинен заробити трошки грошенят. Виїхав я і вже подаюсь на замовлення о пів на дев'ятої. Замовлення двісті за десять. Рейтинг пасажирів чотири дев'яносто три. Взяв прямо з-під дому.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
А ви не заїжджайте, нам там зупинка по прямій, він нас вже там чекає.
Угу. Окей.
На сто.
І що тут стоїть? В цій шапочці від
Hello. Я сюди?
Ні.
Ні.
Добрий вечір.
Ну, класна шапка.
Добрий вечір.
Леопард?
Що що?
Леопард?
Да.
Класна шапка.
Тігр, блядь.
Якась дверка не зачинена, да?
Це він мені тут збив все.
Ні-ні.
Батя, а, а лосіни леопардові ще нові?
А, да.
Е, блядь.
Чуєш, а
А я думав, ми просто в однакових будемо, ні?
Ні, я зняв.
чу, чуєш? А ти бо- боти оті блестящі вдягнув чи ні? Ні?
Ні, не вдягнув.
Коля, в тебе є мілкі гроші там?
Скільки?
А, а, щас скажу. Ну, гривень сімсот.
Ну, є.
Дякую.
І вам дуже дякую. Гарного вечора.
Гарного вечора.
Навзаєм, навзаєм.
Дякую. Так, виходимо. Шапку оставляй.
Зараз я порву тут все заведення цією шапкою.
Перше замовлення і просто настрій космічний. Люди дуже класні, дуже гарний юмор. Мені це дуже подобається. Заряджений, заряджений. У всіх суботній настрій. Є наступне замовлення з центру на Оболонь. триста шість за дванадцять. Коефіцієнт один тридцять два. Поїздок менше п'ятдесяти у пасажира. Буде цікаво.
Боже, я думала, ми ніколи не доїдемо.
Проблемно?
З Запоріжжя на годину пізніше доїхала.
А,
Ще й ума хватило їхати автобусом. В ту сторону їхала поїздом. А то думаю, та ну, може швидше буде.
да, це автобусом. Я раз в житті колись у Львів поїхав.
Та все, я сказала,
Це просто мучення.
що Запоріжжя така ніч була важка.
Бомбили.
Угу.
Так, ну тут десь зупиніть мене.
Замовлення виконав. Я на Оболоні. Виставив фільтр. Виставив фільтр в центр і на Позняки. Подивимося, що прийде. Трошки горять коефіцієнтики, що не може не тішити. Петровка вже прям в коефіцієнті один і чотири. Може, трошечки підкотимося туди поближче. Так, є чергове замовлення. триста п'ятдесят два за шістнадцять майже. І ми будемо в центрі. Що є дуже добре. Алло.
Алло, Ліна, Що? Що мені робити? Що такое? Закопати його чи викинути?
Алло?
Алло, да, чую.
А де ви стоїте?
Там, де ви точку поставили, Кредобанк.
Ми біля А Т Б стоїмо, у нас точка стояла.
Зрозумів, зараз розвернусь до вас, під'їду.
А, добре, дякую.
Угу, окей. Так, пасажир позвонив, сказав, що чекає мене біля А Т Б, а точка відбилась через дорогу по Бандери. Ну, нічого страшного. Нам все одно їхати в центр, в ту сторону, розвертаємося. І вже практично на місці.
Рівно.
Дуже дякую.
Ідеально.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Гарного вечора, дякую.
Да, навзаєм.
Гарного вечора.
До побачення. Ще одне замовлення виконав. Я в центрі на Печерській. Трошки горять коефіцієнтики, вже двадцять один п'ятдесят сім. Я думаю, що можна ще по центру трошки мінімалочок покатати. Чергове замовлення по центру сто дев'яносто сім майже за чотири.
Вечір?
Добрий вечір. Здравствуйте.
Вкусно пахнет у вас в машине.
Дякую.
М. Дякую вам.
Далі.
Трошки далі, да.
Далі, далі, далі.
двадцять метрів. Буквально.
Ось.
Вам дякуємо.
Дякую вам.
Да, гарного вечора.
Гарного вечора вам, до побачення.
Дякую. До побачення. Ще одне замовлення виконав по центру. Включив фільтра ще по центру. Зараз на годиннику двадцять друга двадцять. Думаю, що можна ще одне замовлення по центру зробити. Але й паралельно... <clears throat> Але й паралельно... <clears throat> Йоп твою мать. Але й паралельно виставив е, фільтр додому та на Оболонь. Може, що зробимо маршрут на Оболонь, а з Оболоні додому. Було б дуже добре. Прилетіло ось таке замовлення. чотириста шістдесят три за десять. Коефіцієнт два вісімнадцять. Що не може не тішити, і ми попадемо на Оболонь. Час дозволяє зараз двадцять два двадцять п'ять. Я думаю, що ми там до одинадцятої вже будемо. І звідти буде година, щоб щось таке прикольне зловити додому. Розраховую теж на гривень п'ятсот, щоб поїхати з Оболоні додому. І було б доволі таки непогано.
Wish I met him years ago.
Да, бабусь.
Добрий вечір. Ефектно, да, я під'їхав? Куди-куди?
А я можу тут вийти.
Зручно буде?
Так, так.
Гарного вечора.
Дякую навзаєм.
До побачення, дякую. Я на Оболоні виконав замовлення з центру, і в мене є такий план. Виставлю фільтр в центр якийсь гарний і вже додому. Бо є ще час, двадцять два сорок два, я встигну і в центр, і там по гарному коефіцієнту поїхати додому. Чи звідси вже теж по-нормальному. Дуже швидко прийшло замовлення в центр. Зараз виконуємо його і вставляємо фільтр вже додому. Бо часу вже буде обмаль. Потрібно встигнути.
Дві хвилини я виходжу вже.
Добрий вечір. Так, чекаю, дякую.
A few moments later.
Вибачай, хвилинка, вже виходжу.
Да, будь ласка, бо немає часу.
Хвилинка.
One eternity later.
Нормально?
Да-да-да.
Гарного вечора.
Друже, а пригостишь сигареткой?
Не курю.
Не куришь, красавчик, то на нервишках есть. Ты работаешь, да, taxi? А сколько до Оболони будет денег?
сімсот.
Алло.
Доброго вечора. Швидко зможете вийти?
Так, ми вже чекаємо на місці.
Я, я біля світофору стою.
Стоїмо біля.
А ви де?
А, а, у вас сімдесят сімдесят вісім, да?
Да, да, да.
З- Яка сіра машина, ні?
Да, да, це я.
А, все, ми.
Угу. Дякую вам. Будь ласка. Тільки можна спочатку Ірпінська, а потім Руденка. Не принципово?
Можна, можна, да.
Це само собою.
Само собою, да.
Потім на окраїну.
Тут, блядь. Все, бережи себе, йди в укриття, якщо що буде, блядь, ракетна. Бо вони, суки, їбашать, блядь, прямо по центру. Чесно, блядь, вообще не цураються вот эти стати. Слухайте, ви можете.
А можна, да, вас тут?
Далі, далі.
А, сюди?
Да, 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 стоп, стоп, стоп. Ні, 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 назад. Все, я виходжу.
Все, дякую.
Все, і вам дякую. Все, дякую вам. Все, давай, короче, наступну суботу.
Да, гарного вечора.
Да, і вам гарного вечора, бережіть себе.
Дякую.
І ідіть в укриття, якщо що.
Подумаємо, щось придумаємо. Щось придумаємо.
Вам на цьому світофорі, вірно?
Та, да, да. У нас народу не зовсім приїхав.
А, дякую, дуже дякую. Гарного вечора. Оце трешнячок, трешнячок. На годиннику двадцять три п'ятдесят один, якраз зараз приїду п'ятдесят дев'ять додому. З Оболоні. На Оболоні дуже довго прочекав. Багато часу було втрачено від пасажира, але він вибачався. Нормальна людина. Приїхав на... Приїхав в центр і там... Я вже приїхав двадцять три двадцять, <clears throat> коефіцієнти горять, а людей трошки вже мало. Стояв біля Київ фудмаркета, народу вже було мало, і якщо чесно, я вже думав, що я поїду просто сам додому, бо я спустив фільтри з шістсот п'ятдесят на триста, потім зрозумів, що треба вимикати зовсім суму, поставив прямо додому, і по району нічого не приходило.
Завів машину, вже хотів їхати, і мені прям прилітає, типа, десять метрів подача, сімсот п'ятдесят, здається, зараз прикріплю. Е, сімсот п'ятдесят два за двадцять два, це коефіцієнт один і вісім. Прилітає і хлопці на три адреси. Я там змінив дві адреси, щоб була остання ближче до мого дому, щоб встигнути зараз. І слава Богу, все вийшло, але ризик був що той просто. Так що так, от хлопці дали вісімсот, дуже велика дяка. Як кажуть, що ризик оправдан. Каса вийшла гарна. Зараз скажу, що вдалося взагалі сьогодні заробити. <clears throat> Так, на годиннику двадцять третя, ну, дванадцята, виїхав я о восьмій тридцять. Тоді виходить, що за вісім, дев'ять, десять, одинадцять, за, е, три з половиною години каса дві тисячі двадцять гривень. Це за сім замовлень. Проїхав по факту я сто сім кілометрів, по програмі вісімдесят шість. Ціна за кілометр вийшла дуже гарна, двадцять три гривні. Ну і взагалом, м, здається, що після свят вже робота потроху повертається. Каса вийшла для трьох годин дуже непогано, дві тисячі гривень. Можна так працювати, підробляти. Я рахую, що це непогано, як за три години. Вдячний, що додивились до кінця. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. Буду показувати от таку от роботу в межах двох-трьох годин, підробляти, показувати реальні цифри, які виходять. Все, я вже вдома на годиннику двадцять третя п'ятдесят п'ять, як в аптеці. Всім гарного настрою, дякую, що дивились.